П'ятьом учасникам міжнародного наркоугрупування повідомлено про підозру. Йдеться про зловмисників, які створили дві потужні нарколабораторії в Івано-Франківській та Черкаській областях. Вони вирощували марихуану методом гідропоніки, намагаючись вивести більш потужніші сорти. Під час обшуків у них було вилучено понад 30 кілограмів наркотику загальною вартістю у понад 3 мільйони гривень, також канабіс та спеціальне лабораторне обладнання. Свою продукцію наркоботаніки збували як по території України, так і за кордон, зокрема в країни ЄС. Вчинення злочинів інкримінується трьом громадянам України та двом іноземцям, котрі також входили в групу зловмисників, зокрема в частині незаконного виробництва, вирощування наркотичних засобів, перебуваючи у складі організованої групи. Загалом у 2015 році прикарпатські силовики знешкодили три злочинні угрупування, які займалися незаконним обігом наркотиків на міжнародному рівні. Також припинили діяльність чотирьох нарколабораторій.